Дорогі захисники та захисниці, вітаю вас з Днем захисника України! У дві тисячі чотирнадцятому році я була вимушена покинути свою рідну Донецьку область через війну. Але дякуючи вашій мужності і відвазі, я повернулася в своє ціле і неушкоджене місто. Зараз історія знов повторюється. Я знаходжусь далеко від дому і єдине, що маю, це надію. Надію на вас. Саме ви відважно захищаєте суверенітет і незалежність нашої держави. Саме ваші мужні вчинки кожен день вселяють надію в серця українців на скоре повернення додому та нашу перемогу. Бажаю вам незламності, стійкості, сміливості, хоробрості на фронті і родинного затишка, тепла і любові вдома. В цей день хочеться вам сказати щире дякую. Дякую за кожний урок без повітряної тривоги, за кожний дзвінок до рідних, за кожне врятоване життя, за кожну збиту ракету, за кожне деокуповане місто. Дякую за те, що ви в нас є. Зі святом!
Спасибі тобі, друже, що зберіг любов у серці до свого краю. Попри всі чвари, та я точно знаю, що ти по-іншому не зміг. У цей важкий час для України ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий. Слава Україні!
Дорогі захисники, хочу привітати вас з вашим професійним святом і подякувати за те, що захищаєте нас від ворога та з кожним днем важкої та кропіткої праці наближаєте нас до перемоги. Ми пишаємося тим, що ви робите для нас. І хочу побажати вам успіху, здоров'я і хорошої погоди, щоб не знали ви горя. І будьте обережними, бо вас чекають вдома. На все добре.
З Днем захисника! Хай буде небо голубе над головою, щоб не знали ви біди, були сильними, відважними, поважними. Вітаємо вас, захисники!
Дорогі наші воїни, я вітаю вас з Днем захисника України. Зараз я знаходжуся у місті Черкаси, тому що була змушена поїхати з рідної домівки через війну. Багато з вас з різних куточків нашої держави обороняють наш рідний Донбас. Я бажаю вам незламної сили духу, віри у перемогу. І хочу сказати, що ми чекаємо вас усіх живими і здоровими вдома. Ми віримо в вас, ми вболіваємо за вас. Слава Україні!